Сьогодні у нас на огляді справжній бестселер серед позашляховиків – Land Rover Range Rover 2010 року. Цей монстр був пригнаний новеньким зі Штатів і жодного разу не бачив ДТП. Так, ви чули правильно, авто в рідній фарбі. А тепер про найголовніше. Нещодавно зроблено ТО і встановлено сигналізацію. Погляньте на цей шикарний шкіряний салон. Тут комфорт на вищому рівні. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, електрорегулювання заднього ряду і навіть пневмопідвіска, яка робить поїздки плавними, як у лимузині. Це авто – справжній хижак на дорозі. Насолоджуйтесь найвищим рівнем комфорту та безпеки. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Range Rover точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.